Дорогі українці, нас усіх продовжує хвилювати доля мільйонів українців за кордоном. Це наші батьки і матері, бабусі і дідусі, наші діти. Вони опинилися у непростому становищі, я би сказав, у дуже залежному, залежному від політики країн, де вони перебувають, від їхньої соціальної допомоги, врешті-решт від, від, від підтримки місцевого населення. І час, на жаль, не працює на нас. Українські біженці втомилися від невизначеності, не всі змогли адаптуватися до чужих звичаїв та умов. Ми також є додатковими проблемами для бюджетів цих країн. Наші політики виправдовуються тим, що, мовляв, ми захищаємо Європу від російської навали, і це дійсно так. Що могло би допомогти українським переселенцям полегшити їх статус і вселити якусь впевненість у своєму майбутньому? Це, звичайно, вступ України до Євросоюзу. Які у нас перспективи? п'ятого жовтня в іспанській Гранаді відбудеться саміт Євросоюзу. Його головними темами буде оборонна доктрина і перспективи майбутнього розширення. Ми чекаємо на прискорення входження України до Є С, але чи так трапиться, поки невідомо. Нині у столиці України відбулася зустріч міністрів закордонних справ. Перші міністри Є С провели засідання не всередині Є С, а в нашій країні. І цим дипломати продемонстрували свою єдність і підтримку українського народу. Україна, як і інші кандидати в члени Є С, очікує від саміту у Гранаді принаймні на три твердих зобов'язання. Перше – це чіткий меседж чи сигнал кандидатам, що поки вони проводять реформи, в них є великі шанси на повноправне, повноправне членство в Є С. Перебування у підвішеному стані має закінчитися. Друге зобов'язання полягає в тому, що власні внутрішні реформи Є С не повинні затримувати вступ тих, хто готовий приєднатися. І третє зобов'язання – розробити механізми покарання за погану поведінку. Більшість країн дотримується норм Є С, але Угорщина, скажімо, і Польща їх порушують.
А тепер про перспективи вступу України до Є С. Що має виконати Україна? Після початку війни з Росією Україна подала заявку на статус кандидата у члени Європейського Союзу. Цей статус ми отримали у червні дві тисячі двадцять другого року, а разом з ним і сім вимог. Це реформа Конституційного суду і продовження судової реформи, посилення боротьби з корупцією та відмиванням грошей, антиолігархічна реформа, закони про медіа та щодо національних меншин. Незрозуміло, правда, чому Україна досі зволікає з виконанням вимог Є С. Багато не виконано, хоча уряд нам обіцяє, але обіцянками ситий не будеш. Найпроблемніша ситуація залишається у боротьбі з відмиванням грошей та корупцією. тридцять першого жовтня Єврокомісія планує оприлюднити звіт про виконання Україною її рекомендацій. Від нього і залежатиме, чи розпочнуться переговори про вступ, про вступ України до європейської спільноти. Але маємо розуміти, що остаточне рішення про вступ України ухвалюватиме не Єврокомісія, а країни, члени Євросоюзу. А як відомо, окремі з них конкурують за лідерські позиції в Є С, як, наприклад, Німеччина і Франція. Частина країн не надто підтримує рішення про вступ України. Ну і Україна сама собі створює перешкоди для вступу до Є С. Перш за все, недотриманням критеріїв, які висунула Єврокомісія, а також окремими, м'яко, я би так сказав, нелогічними рішеннями президента, Верховної Ради та уряду, як от е, сварка з Польщею, напружені відносини з Угорщиною, на підході також невизначеність у політиці Словаччини після виборів. І все це негативно відбивається на долях мільйонів українців, які знайшли тимчасовий захист у країнах Євросоюзу. Вступ України до Євросоюзу посилив би впевненість у своєму майбутньому наших співвітчизників у Європі. Ну що ж, будемо чекати рішення саміту Є С у Гранаді. Вони матимуть важливе значення для долі України. Я відслідковую ці процеси і буду вас інформувати. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!